Всім привіт! З вами знову я, Вісі. Знову пройшов місяць, і знову я з новим відео, бо, напевно, швидше я і не можу. Сьогодні у нас друга частина відео «Малюю ваших ос», і в сьогоднішньому відео у нас буде не три картинки, не дві, а цілих п'ять. Ось чому, напевно, так от було довго, того що то є натхнення, то нема натхнення, то дні зайняті і всяке таке, коротше, купа справ. Або ж взагалі я не хотіла малювати. Ось. Всі посилання на художників будуть в описі, також як і буде посилання на мене. Якщо хтось захоче скинути свого персонажа, щоб я його теж намалювала, кидайте його під ось цей пост. Так, можна там в навігацію зайти, натиснути на посилання ваші ОС і перейти на ось цей от пост. І скинути свого персонажа разом з його історією. Якщо історії немає, теж можете скидувати, нічого страшного тут немає. І так, на вибір мені дали двох персонажів – Миколу та Фраї. Я обрала Фраї, якщо що, прикріплю ще тут фоточка буде Миколи, дуже симпатичний мальчик. Фраї – тітка Миколи, сестра його мами. В неї теж там життя було бентежне, що рідні батьки її здали в дитбудинок, а потім звідти забрали якісь рокети. Сподіваюсь, правильно наголос, тому що я навіть в душі не грібу, що це таке. Ладно, не важно. Ще за зростом вона десь як Микола, але трохи вища. А Микола у нас був десь плюс-мінус 180 см на зріст. За характером вона спокійна та врівноважена, працює в бібліотеці з якимось дідом. Також у неї є дівчина, і вона, коли, якщо Микола повернеться додому з іншого світу, то забере його до себе. Вона і раніше хотіла, але тоді там дяді та тьоті, що були відповідальні за права опіки, були гомофобами та послали її. Я захотіла, щоб мені розповіли про світ, в якому знаходиться Микола. От, і мені прислали ось таку історію. Так, якщо коротко, то він там потрапив у якийсь типу фентезі світ. Там є країни, в яких національності жителів розділені по стихіях, типу там вода, вогонь, усе от все. Там ще є 7 смертних гріхів та людей, які ними одержимі. В тих людей там є камінчики, які той гріх тримають, і якщо зібрати усі такі камінчики, то можна буде загадати любе бажання. І там Микола і ще одна жіночка будуть по сюжету збирати ті гріхи, щоб вернути Миколу додому. Ось така от історія до Фраї та трошки про світ, там, де знаходиться Микола. От, якщо комусь сподобалася ця історія, якщо когось зацікавила, Там якби посилання внизу в описі є на автора. Всі посилання на авторів будуть по черзі, як вони йдуть в відео, тож там, в принципі, ви не загубитеся. Ось така Фраї в мене вийшла з таким осіннім вайбом, якраз в темку під таку пору року. Дещо про фон. Якщо б моя подружечка не скинула мені якийсь такий нормальний фон осінній, я б в душі не чаяла, що туди можна було б намалювати. Сподіваюся, авторці цього персонажа сподобається цей малюночок, а ми переходимо до іншого. Другий малюночок буде для Kinashi. Сподіваюся, правильно наголос поставила, як і в ім'ї персонажа. Персонажа звати Кіна. І от її історія. Має головну роль в сюжеті, є донькою червоного аркана, який і являє собою могутнім магом та тим, хто запровадив знання різного виду магії для смертних. Так склалося, що донька пішла більше в матір, голубий аркан, але мала сильні здібності в магії, тому і має копію гримуара свого батька. Гримуар є цінним артефактом, так як в ньому є могутні заклинання рівня богів, які заборонені для знання людського. Червоний камінь на її шиї також грає головну роль, так як це означає зв'язок між душею батька та її душею. Ціль головної героїні – віднайти нових молодих арканів, так як аркани змінюються кожних 10 років. Раніше цим займалося саме старше покоління арканів, але виникла проблема, що більшість з них не могла зібратися в залі арканів. Аркани являють собою провідників порядку земель певного каменю та володіють характерними здібностями певного кольору каменя. Дівчина володіє добрим серцем та дуже емпатична до почуттів інших. Вона завжди намагається врятувати всіх, але реальність сильно б'є по її уявленням. Ось така гарна та ніжна історія, опис цього персонажу. І я хотіла передати саме оце добре серце та емпатичність в картинці, такій ніжній. Я чесно не знаю, що я хотіла зобразити на фоні. Взагалі я хотіла зобразити гори. Чогось гори хотіла зобразити, коротше, там, де вона стоїть в цьому, в бесідочці, да, і якби дивиться на такі гори, там, може, замок якийсь. Ну, мене вистачило на те, що вона біля якихось там підземних вод, да, і там, типу, дуже красива арочка. Ну, коротше, я хотіла всю цю ніжність передати по повним фронтам. Я сподіваюся, що авторці цього персонажа сподобається такий ніжний та з таким легким вайбом малюнок. Якщо вам сподобалася історія цього персонажа, теж якби посилання є всі під відео в описі на ось цього автора. А ми переходимо до третього персонажа.
У третього персонажа немає постійного ім'я і лору, але я все ж попросила, щоб було більш таке уточнення, щоб я не називала просто жінка, а я попросила ім'я. Ось. І мені назвали або Мортімер, або Мортімер, не знаю, як правильно читається, або Роулін. Ну, я буду її називати Роулін, мені то буде проще. Так як лору немає, я буду пояснювати за самий малюнок. Що можу пояснити? Я хотіла передати такий королівський вайб, того що мені ось цей персонаж нагадує таких принцес. Не знаю, типу, ця сукня саме мені дуже сподобалася і нагадала такі от фільми про принцес, або королів, або що там ще є, або султанш. От, і якби я хотіла передати такий вайб, того що якби лору немає, на картиночках, в принципі, не видно нічого такого, тож я вирішила стукнути от такий от малюнок. Да, вона лежить на ліжку королівському, там якісь узорчики королівські на стінах, там занавіски на цьому на ліжку є такі червоні. От. І якби я хотіла продати, що вона там лежить вночі, так красивенько, да, при світлі свічок. І щось по типу людського нормального у мене вийшло. Сподіваюся, авторці або автору сподобається ось цей от малюночок до його персонажа. Якщо цей персонаж і сам стиль вам сподобався, не соромтеся і переходьте до соцмереж автора. А ми вже переходимо до четвертого персонажа. Четвертий персонаж від Найсон Дайсон. Класний нікнейм, мені дуже сподобався. Звати її Ная Джеймс. Це альтер-его авторки. Ось, їй 25 років, народилась вона у Флориді. Її батьки померли у автокатастрофі, коли їй було 6 років, і за нею піклувалася старша сестра. Частково, тому що вони все життя жили у бабусі, поки вони не подорослішали. Ная дуже творча особистість. З 15 до 18 років була моделлю у відомого дизайнера, а після того, як їй виповнилося 20, вона покинула це і пішла в секту, яка називалася 50 благословень. Я її взагалі планувала зробити як фан перса по грі Hotline Miami. Пробула вона там недовго, після жахливого інциденту з її хлопцем, який, на жаль, помер.
Вона пішла з цієї секти і вирішила зайнятися музикою. Музика та малювання – це те, що її завжди заспокоювало. Але перед тим, як вступити в гурт, вона працювала деякий час у своєму місті бібліотекаркою. Згодом вона пропрацювала недовго і покинула бібліотеку, так і місто, і переїхала жити в Німеччину. Зв'язавши своє життя з музикою, в гурті вона була дуже довгий час. Її вчив один хлопець, старший за неї. Вона була дуже в нього закохана, хоча й довіряти вона боялася, бо вона досі згадувала, на жаль, колишнього хлопця, якого вбили. Її вчили вдосконалювати навички гри на гітарі, бо грала не дуже. І згодом через рік вона вже виходила на сцену і грала впевнено на гітарі та дуже гарно співала. Але через 3 роки вона йде з гурту, в неї настає тяжкий період, самотність, бажання мати поруч із собою вірну та кохану людину, аж поки не зустрічає дівчину на ім'я Сельма, і її життя починається з нового аркушу. Персонаж дуже яскравий і дуже в нього гарна історія. Я намалювала її усміхненою, того що, не знаю, якась вона серйозна така, я б її не бачила. Вона така бусинка, що хотілося, щоб вона посміхалася. Ось. І сподіваюся, в майбутньому в її історії буде дуже багато хороших моментів, того що вона і так дуже багато чого пережила, особливо втрату хлопця. Знову по базі, по стандарту, переходьте за посиланнями на автора, якщо сподобався персонаж, його історія, і якщо ви хочете далі слідкувати за історією цього персонажа. І в нас залишається останній персонаж, якого звати Ґору. І так, як заявив автор, він напівдемон, а ще трошки змінили історію. Взагалі повинен бути малюнок по всьому скетчу. Да, я там робила вже якісь набросочки. Але так як автор поміняв вже історію, то я переробила на щось інше. Мені було трошки важко з цим малюнком, тому що я не могла придумати щось, точніше, картинку з поліцейським і щось на фоні. Тож, коротше, ми там з подружкою сиділи в Діскорді і щось намагалися сліпити, щось нормальне, щось людське, і щоб воно якби виглядало нормально. От. Я сподіваюся, що автору сподобається цей малюнок, тому що в мене реально було тупо ноль ідей. Я 3 рази перемальовувала цей малюнок. Він напівдемон, а також він полісмен.
У віці плюс-мінус 15 років у нього загинув друг. Причиною була одна з раптових перестрілок на дворі. З того часу у нього була мета допомогти поліції зупинити мафію. Одного дня його сильно вдарили по голові битою, і в нього часті провали в пам'яті, що є мінусом в його справі. Зараз автор переніс його в інший сюжет, і тому інформації мало. В принципі, коли історія ще прям не написана, то прикольно буде слідкувати за тим, як продвигається далі сюжет. Тож, запрошую вас в телеграм-канал, в тікток, якби в соцмережі автора, щоб слідкувати за історією. І ось такий фінальний результат у мене вийшов. Я сподіваюся, що автору сподобається ця картинка, тому що реально я трошки намучилася з нею, і більше ідей у мене не було. Взагалі мені дуже важко робити якісь арти з хлопцями, тому що я, чесно, я не знаю, які пози можна придумати ще для хлопців. Ось такий фінал з 5 малюнків у нас вийшов. Сподіваюся, всіх авторів задовільняє їхній малюночок з їхнім персонажем. Також нагадую про те, що ви теж можете взяти участь в такому форматі відео, скинути свого персонажа, його історію. От, і також нагадую, що в мене теж є телеграм-канал, є інстаграм і є Діскорд. Тож, я сподіваюся, вам сподобалося це відео, ці малюночки, і ви там не зажали свій лайк, підписочку, да, коментарі. Ну, коментар не обов'язково, але була б дуже рада, якщо ви просунете моє відео завдяки вашому коментарю. Тож, всім дякую вам за увагу, за ваш перегляд, за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Всім гарного настрою на цілий день і вже побачимося в наступному відео. Сподіваюся, не через місяць. Скільки раз я це казала.